Про що ви думаєте, коли бачите такого собаку на вулиці? У суспільстві їх називають бійцівські собаки. Навколо цих чотирилапих часто багато міфів та упереджень. Але чи справді вони небезпечні? Чи це лише наслідок неправильного виховання? Давайте з'ясуємо, де правда, а де стереотипи.
Серед груп розподілу пород такого поняття немає. Це взагалі вигаданий такий термін, який стосується більше навички самої собаки, ніж характеристики породи. Давайте так, в мене є та сама така бійцівська собака, і частіше я чую таке, що в них якийсь надзвичайний тиск щелеп. Люди кажуть, приберіть цю собаку, бо в неї 10-15 атмосфер. І я не знаю, що це за атмосфера, що це за гідросфера, звідки ці взагалі числа беруться. Бо взагалі у всіх собак тиск і захват щелеп, він більш-менш це одинаковий тиск. Просто що собака, так, вона велика, вона може щось схопити сильніше, ніж собака маленька. Але саме тиск щелеп, він буде у всіх однаковий. Також є такий міф, що собаки буль-типу, я не буду це казати бійцівські, бо насамперед оце стосується, напевно, всіх собак там тер'єрів, бультер'єрів, навіть іноді попадають під це французькі бульдоги, саме от собаки буль-типу, з розвиненою мускулатурою, я б так сказала, що це собаки зооагресивні. Але зооагресивність – це таке поняття, яке більше стосується саме характеру собаки і темпераменту. Собаки бультипу, вони так, вони темпераментні, вони можуть бути реактивні, але зооагресія – це вже такі окремі випадки. В мене собака, вона живе зараз з іншою собакою, з маленькою, і живе з двома котами, і вони чудово співіснують.
Також одним із найпоширеніших міфів про таких собак є переконання, що вони агресивні від природи. Насправді агресивність не залежить від породи, а визначається вихованням та умовами утримання. Ще один хибний стереотип – твердження, що ці породи нечутливі до болю. Насправді навіть такі собаки відчувають біль. Водночас генетика також відіграє важливу роль у формуванні їхньої поведінки.
Щодо генетики. Генетика може як поліпшити собаку, її характер, так і зіпсувати. Тобто це більше стосується якогось неадекватного чорного розведення, коли намагаються там звести стафа і пітбуля з поганою психікою, які і так не врівноважені, і потім їх потомство воно теж не врівноважені. У нормальних заводчиків, які роблять генетичні тести, і такі, у них собаки всі врівноважені зазвичай. Як такого гену агресії його не існує. Коли мені кажуть, от лабрадор ніколи не вкусить, бо в нього відсутній ген агресії, до мене, як до кінолога, звертаються з агресивними лабрадорами, які кусають не тільки інших собак, у них не тільки розвинена зооагресія, в них розвинена навіть агресія там на людину. Тобто вони так само, як і інші собаки, можуть захищати там свою миску. Там бували такі випадки, що людина намагається погодувати свою собаку, лабрадорчика дуже мило, і лабрадорчик хватає там за руку, наприклад, але це може зробити будь-яка собака. Агресивність, вона не прив'язана конкретно до породи, вона прив'язана от до конкретної особини зі слабкою нервовою системою. Саме із-за того, що ця собака, вона сильна, вона виглядає мужньо, прийнято її боятися. Наприклад, стандартний пітбуль, він вам може нанести такої шкоди, як і стандартна вівчарка німецька. Але чомусь більше чути саме, що там намордники треба тільки от цим собакам, типу, а вівчарка вона ж розумна і таке інше. Саме вигляд цієї собаки, він провокує отакі типу думки у суспільстві, що вона якась небезпечна.
Роль власника у вихованні собаки є ключовим чинником, що визначає його поведінку. Відповідальне ставлення, соціалізація та навчання допомагають сформувати врівноважений характер тварини. А тепер знайомтесь, це Барбі, мініатюрний бультер'єр. Її власниця поділилась своєю історією про життя з собакою буль-типу.
Вона дуже грайлива, дуже контактна, дуже любить людей, собак. Вона ніколи нікого не ричала, не рикалась, вона дуже грайлива. Вона ясне сонечко, що ще казати <laughs> про цю собаку. Вона дуже гарна собачка. Часто ми гуляємо на вулиці, де багато дітей бігають, вона до них підпригує, з ними грається, хвостиком виляє, там падає, там, ну, взагалі, зовсім. Ну, нема ніякої агресії, це зовсім. Дуже багато разів до мене підходили люди, питали, а це що за порода? Бультер'єр. Так це ж серйозна порода, це агресивна, таке треба намордник вдягати. Я людям пояснювала, те, що, ну, вона дуже добра, контактна. На що я відчула відповідь, ну, гени – це ж гени, їх ніяк не прибрати, вона все одно буде агресивна. Ну, у всіх людей своя думка, але хто стикається з такими собаками, вони розуміють, що вони дуже гарні і добрі. Ми стикалися, коли заходили просто в якесь приміщення, І нам казали, що а чого без намордника знову таки, то давайте швидше, бо люди можуть боятися таку собаку. Ну, звичайно, ми сперечалися і просто виходили. Перше, їх не боятися. Вони не такі страшні, як кажуться, вони дуже милі. І треба вміти другим людям пояснювати, що вони добрі. Бо це я що дійсно так трішки піднадоїдає. Майже кожен день казати людям, що вона хороша, що вона добра, що вона не агресивна. І це кожен день по 5 разів буває. Ну, це треба з цим якось миритися і кожен раз це повторювати, повторювати, повторювати.
Собаки таких порід часто стають жертвами стереотипів, що не відповідають реальності. Важливо пам'ятати, що кожен собака індивідуальність, і відповідальність за його характер лежить на власнику.